Мамо, мені Павло зробив пропозицію. Що, правда? І що ти відповіла? Не знаю ще. Він пропонує на вибір. Або в нього вдома, або на природі.
Дві сусідки, ті, що з Карпат, сидять на лавиці.
Галю, це чули сте? Кажуть, що ті, що активно ся дримбають, живуть набагато довше. А що я вам казала? То та стара курва Анця ще нас із вами пережиє. Найбися заклякла.
Чоловік подарував дружині шубу. Вона розчарована.
Та це ж кроляче хутро. Я ж у цій шубі мерзнути буду.
Не вигадуй. Кролик її все життя носив. І нічого, не мерз. Приходить до мудреця чоловік і каже: Чому всі хочуть одружитись на незайманій дівчині? Мудрець протягує йому дві цукерки. Одну у фантику, а інша розгорнута. І пропонує вибрати. Чоловік вибирає розгорнуту. Мудрець в шоці.
Чому?
А хто його знає, що під тим фантиком? Може, какашка якась? І сказав йому мудрець.
Йди до біса звідси. Таку притчу спортив.
Професор підходить до студента, який заснув на парі. Пан Коцький, ти чому спиш на заняттях?
Професоре, я сьогодні не виспався.
А причина?
Причина теж не виспалась.
Підсудний, чому ви застрелили цих двох? Адже вони нічого вам не зробили.
Пане суддя, коли я побачив, як двоє здоровенних чоловіків з ножами в руках вночі лізуть до мене в квартиру, то подумав, навряд чи це, щоб побажати мені на добраніч.
У будинку для літніх людей розмовляють дві 90-річні старенькі. Одна єврейка, а інша італійка.
Раз на тиждень до мене заходить мій старий друже Абрам, Ми граємо в шахи, їмо цимис, потім він мене обіймає, затискає, ми лягаємо в ліжко та співаємо єврейські пісні.
каже Сара.
А до мене раз на тиждень заходить мій старий дружок Кармело,
каже Франческа.
Ми граємо в карти, їмо равіолі, потім він мене обіймає, затискає, ми лягаємо в постіль і кохаємося. Кохаєтеся?
Дивується Сара.
Звичайно. Ми ж не знаємо єврейських пісень. Василь, у мене дядько помер. Не позичиш мені чорний костюм? Пригадую, у тебе був такий.
Звичайно, без проблем. Минає місяць. Василь зустрічає Петю. Петро, ти мені костюм коли повернеш?
Так я ж тобі говорю, у мене дядько помер. У ньому й поховали.
Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина.
Ой, мама!
Чоловік. Впізнала, так?
Виходить гуцул Ярема із генделя, підходить до своєї кобили, задирає їй хвоста та цілує в дупу. Що це ти робиш? Цікавляться люди. Та в мене губи обвітрилися, відповідає Ярема. А що, це допомагає? Нє, просто після цього в мене відпадає будь-яке бажання їх облизувати. Іде Олег з татом повз школу.
Синку, ти в цій школі вчишся?
Так.
20 років тому я теж тут навчався.
А, тепер я розумію, що мав на увазі директор, коли казав, що такого ідіота, як я, він 20 років у школі не бачив.
Добрий день! З вами програма «Ревізор» та її ведуча я, Ольга Фреймут. Чому це ви годуєте відвідувачів з однієї ложки? Де ваше меню? Де винна карта? Чому з закусок у вас один лише хліб? А де ваша кухня? Там за тими дивними лаштунками?
Жіночко, якщо ви не до причастя, вийдіть, будь ласка, з церкви. Чоловік каже дружині: Люба, розкрий таємницю. Як тобі вдається бути такою спокійною після того, як я накричу на тебе?
Я просто чищу унітаз.
А як це тебе може заспокоювати?
А я це роблю твоєю зубною щіткою.
Йдуть два кума по дорозі. Коли вжик, їх обігнав мотоцикліст без голови. Глянули куми один на одного з подивом і пішли далі. Коли знову вжик, мотоцикліст знову без голови. Знову здивувались куми і йдуть собі далі. В третій раз вжик, знову мотоцикліст і знову без голови. Тоді один і говорить:
Послухайте, куми, що це робиться? Нічого не розумію.
Та ж, здається, куми, вам потрібно косу на друге плече перекласти.
Тату, от хто ми такі, щоб протистояти силам природи?
Так, синку, не потякай багато. А бери лопату і йдемо розчищати сніг. Приходить в будинок розпусти старий дід, років під 90, ледве на ногах стоїть, увесь тремтить. Там вирішила над ним пожартувати та кажуть:
Так, діду, протримаєшся 10 хвилин, грошей не візьмемо.
Заходить одна, хвилин 30 її нема. Потім ледве жива виповзає, але дуже задоволена, і каже:
У мене жодного разу такого сексу не було.
Потім друга, третя, та сама пісня, всі в шоці. Коротше, віддмухав він усіх, хто був у борделі. У нього запитують:
Діду, як же так, у такому-то віці? Поділіться досвідом, у чому секрет вашого успіху?
Дід з гордістю:
Та от якось так, вдало паралізувало.
А правду кажуть, що в Карпатах ведмеді по дорогах розгулюють? Нє, не вірте. То цілковита брехня. Немає там ніяких доріг. До лікаря звертаються батьки сліпої дівчинки, яка страждає патологічною жадібністю. За обідом дівчинці постійно здається, що її обділяють. Лікар порадив на вечерю дати й тазик вареників. Того ж вечора за вечерею зібралася вся сім'я. Дівчинка обмацує тазик і каже:
Дідько, я уявляю, скільки ви собі наклали.
Стоять на дорозі даїшники, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили прикольнутися. Діду, ваші права. Дід підіймає палицею кобилі хвіст і каже:
У бардачку візьміть.
Приходить чоловік із роботи, посміхається. Сідають вечеряти, а він хіхікає. Дружина запитує: Ти чого такий задоволений? З роботи звільнили. Що ж тут веселого? Мене звільнили, а решту посадили. Художник малює оголену натурницю. Закінчує малюнок і каже: Ти, напевно, втомилася вже, ходімо каву поп'ємо. Натурниця надягає халатик, вони йдуть на кухню, ставлять каву і тут чують, у замку ключ повертається. Ой, каже художник, це дружина повернулася, швидко роздягайся. Приходить стара бабця до гінеколога.
Ой, синочок, допоможи. Замочила мене жаба. Просто життя немає.
Взяла цікавість лікаря, змусив стару лягти на крісло. Ну і, звичайно, оглянув. Бабцю, та там у вас камінь величезний лежить, та й усе.
Во-во, вона гадіна з-за нього і квакає.
Моряк повертається з дальнього плавання і, звісно, тягне дружину в ліжко. Вони відриваються по повній програмі. І раптом чують стукіт у стіну та голос сусіда. Ну що за неподобство? Вже цілий місяць щоночі стогін, охи, ахи, ніяк поспати не дадуть. Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере черв'яка, кидає в стакан зі спиртом. Той здох. Кидає черв'яка в склянку з водою. Той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Тягне руку Петрик.
Так, Петрику.
Валентина Іванівна, якщо пити спирт, то глистів не буде. Вінні Пух запитує п'ятачка, ким був його дід.
Мій дід був відбивною.
А ким був твій батько?
Мій батько був шашликом.
Слухай, паць, а ким ти хочеш стати?
Космонавтом.
Нє, паць, боюся, ти в тюбик не влізеш.